Вітаю! В ефірі передача KlagemauerTV. Сьогодні ми б хотіли приділити увагу кільком важливим фактам, які варто знати про енергозберігаючі лампи. Після того, як маленький хлопчик з Верхньої Баварії вдихнув газоподібну ртуть з розбитої енергозберігаючої лампи, він поступово втрачає волосся, вії та брови. З'являються напади тремтіння і депресії. Лікар поставив діагноз «ртутне отруєння». Фламандський інститут технологічних досліджень в Бельгії Віто, який за дорученням Є С оцінив компактні люмінесцентні, тобто енергозберігаючі лампи, перевірив вміст ртуті лише у п'яти ламп. Для доктора Георга Штайхаузена, фізика-радіолога при університеті у Відні, така проба смішна і несерйозна. Він критикує методи вимірювання Є С, які вимірюють лише ртуть, що прилипла до скляної колби, а не газоподібну, яка випаровується, коли колба розбивається. Цитую. Це так, якби я при тріснутому балоні захотів би визначити вміст гелію по налипанні на оболонці. В інституті Віто, проводячи дану оцінку, виходять з того, що вісімдесят відсотків ртуті з вживаних енергозберігаючих ламп потрапляють у навколишнє середовище і в ґрунтові води. Якщо ж все-таки дійде до того, що в усій Європі всі жителі будуть використовувати компактні люмінесцентні лампи, то щоденно будуть утилізовуватися як мінімум один мільйон ламп. Якщо помножити кожну лампу на п'ять міліграмів ртуті, то в рік це становить мінімум сто сорок шість тонн високотоксичної ртуті, яка розподіляється у всьому навколишньому середовищу. Тут немає більше відкритих питань, відповідь дає фахівець-світлобіолог Олександр Вунш. З медичної точки зору заборону на використання звичайних ламп можна порівняти з приписаним державою тілесним ушкодженням, допоки немає в наявності рівноцінних ламп. Варто не забувати, що альтернатива є завжди. Потрібно лише знайти її. Дякуємо за увагу. На все добре!